Вітаю вас, мої дорогі підписники, вітаю вас, гості каналу, вітаю вас, мої дорогі стрільці. Сьогодні для вас таро гороскоп на квітень. Подивимося, що на вас чекає, які зміни принесе вам цей місяць. На початку місяця випадає король мечів, який говорить про велику кількість фінансових якихось справ, якихось справ з паперами, офіційних справ. Ем, Луна говорить вам про місяць, говорить про те, що у вас дуже багато заздрісників, які хочуть, які просто водять вас за ніс, які вас просто в будь-якій ситуації хочуть всьому обманути і перевернути все на свою сторону. Як то кажуть, забрати ваше. Тож будьте обережні, таких людей тримайтесь подалі, тому що в вашому оточенні їх дуже багато. Рицарь Пентаклів говорить про е, можливість заробітку, про можливість виправлення фінансових проблем, про якісь поїздки. Але не забуваємо, що рицар Пентаклів у нас самий повільний рицар з усіх, тому все потрібно робити без поспіху. Приділяйте увагу всім дрібничкам, всім деталькам. Робіть все активно, але не спі... без поспіху. Ні в якому разі не здавайтеся і не сидіть на місці. Паж жезлів говорить про гарні новини, про благополучний розвиток подій і початок місяця, шанси, можливості для реалізації бажаного. Тут головне не бійтеся ризикувати і йти вперед. Гарні новини якісь отримаєте від дітей або можливість заробітка нового. Але ж чомусь ви будете капризувати і постійно хвилюватися. По якійсь, ну, от, от сильно будете, от мучить будуть якийсь тривожний стан, якесь відчуття негарне, якісь кошмари будуть снитися, просто постійний страх і депресія. Вам потрібно виходити з цього стану і просто побільше позитивних емоцій, тоді все буде добре. Прогулянка, медитація, прослухання любимої музики, можливо, в кіно сходіть, там, любиме кафе. Вам потрібно прогулятися і розвіятися. І відволіктися від негативних думок. Паж жезлів, п'ятірка жезлів говорить вам про можливість, в якій ви будете дуже активно відстоювати свою точку зору. От з кимось ви просто не зійдетеся в думках і будете дуже активно відстоювати. Тут головне не перестарайтеся і вмійте вчасно зупинитися. В середині місяці у вас буде можливість виправити фінансовий свій стан, але пам'ятайте про те, що не потрібно псувати відносини з людьми, від яких залежить ваше фінансове становище. І тоді у вас все обов'язково вдасться, і у вас буде гарна можливість проявити себе як лідер, показати те, що ви можете більшого для свого керівництва можете показати. І матимете тоді можливість якогось зростання. І це принесе вам щастя, радість, насолоду, сімейний уют, достаток і просто насолоду від життя.
Шестірка пентаклів говорить про подарунки, про допомогу, яку ви отримаєте, або ж будете ви допомагати, тому що у вас досить будуть непогано розвиватися справи. Десятка кубків говорить про якесь свято, про щастя, про радість, про задоволення, або ж про можливість якусь, можливо, будете щось дарувати своїм рідним, своїм близьким. Якесь свято, можливо, сімейне, де ви будете радувати своїх рідних. І вас це обов'язково вдасться. Приємно порадувати, скоріш за все, своїх дітей. Або рідних, там, племінників і так далі. Дев'ятка говорить про застілля, про святкування, знову ж таки, про можливість здійснення вашого бажання. І якщо ви будете в себе вірити, то у вас обов'язково все вдасться, ви зможете досягнути своїх цілей. Знаєте, у вас дуже гарно, дуже гарно буде проходити середина місяця. Гарні можливості, гарні перспективи, зростання, щастя. Вас веде десятка кубків, десятка пентаклів, щастя, насолода, успіх у фінансовому стані, у всіх сферах вашого життя, гарно проведений час із сім'єю, емоції будуть просто зашкалювати, і здійснення бажань по дев'ятки кубків і по зірки. Тож, головне, вірте в себе і, будь, і досягайте бажаного, тоді вас все вдасться. Ні в якому разі не капризуйте. В кінці місяця якась допомога для вас буде, якесь надходження фінансів якихось буде, і планування чогось, можливо, бюджету, можливо, просто якісь будете закупки робити. Можливо, будете просто робити покупки для себе, для своєї краси. Королева кубків говорить про е, гарний ваш настрій, про те, що ви будете заряджати позитивом себе і оточуючих. Те, що ви захочете допомагати всім. Тим паче, що ви будете мати можливість це робити. І нікого не слухайте, хто говорить, що навіщо воно тобі треба. Також буде зустріч із якоюсь молодою романтичною такою жінкою, з якою ви, скоріш за все, будете допомагати в якійсь справі іншим людям. Четвірка жезлів, святкування, радість, насолода, святкування якогось свята, можливо, якесь сімейне, знову ж таки, буде свято. Сила говорить про успіхи і досягнення своїх цілей, також про можливість заняття спортом. Шестірка говорить мечів про зміни, які на вас чекають. І якщо подивитися на карти, які оточують, то зміни на вас чекають досить гарні. Завдяки вашим рішенням, діям у вас все вдасться. Вірності всіх рішень, дій.
А семірка жезлів говорить, що на кінець місяця у вас буде якісь конфліктні ситуації. Будете з кимось конфліктувати. Можливо, це будуть якісь негаразди із вашими конкурентами, можливо, це можуть в родинному колі бути. От, можливо, святкування якесь закінчиться якоюсь сваркою. Тож будьте обережні і дивіться, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Ні в якому разі не конфліктуйте зі своїми рідними і близькими. Ні в якому разі їх не ображайте. Підвідши підсумки, можу сказати, що на вас місяць чекає досить гарний і перспективний, такий значний для вас, який принесе для вас гарні зміни. Тут головне, не впадайте в депресію і не капризуйте. Відстоюючи свою правду, свої погляди на своє, на життя, вмійте завчасно зупинитися. В конфліктних ситуаціях, які розвиваються, дивіться, де потрібно відстоювати свою, свою позицію. А якщо це конфлікт із рідними, то краще його уникайте. Займайтеся спортом, це для вас буде досить гарно. Ні в якому разі не конфліктуйте з людьми, від яких залежить ваше майбутнє. Не будьте жорстокими до своїх рідних і до своїх близьких. І пам'ятайте, що у вашому оточенні є люди, які хочуть вам нашкодити, які дуже вам заздрять і просто можуть в будь-який момент вас образити, предати, просто зрадити. Тому будьте обережні. Буде на вас чекати святкування, здійснення ваших мрій, в тому випадку, якщо ви будете вірити в себе і будете активні, тоді повірять і в вас, у вас, і ваші рідні, і ваші близькі, і все у вас буде дуже добре. Де місяць пройде просто вдало і позитивно. Можуть виникати якісь там нюанси, якісь конфлікти, але в цілому місяць буде дуже гарний. Буде зустріч із якоюсь жінкою, яка допоможе в якомусь питанні, в якому ви будете комусь допомагати в якомусь питанні. Допомоги ви будете надавати і в середині місяця, і в кінці місяця. Також буде ем, проведений час в кінці місяця із жінкою, яка допоможе вам в якихось покупки. Можливо, це вибір якоїсь покупки. Можливо, будете, наприклад, там з мамою чи з бабусею і так далі, закупати якісь продукти, наприклад, і так далі. Ну, тут будь-яка ситуація може виникати, але з якоюсь такою практичною жінкою у вас буде зустріч. І ще. Я бажаю всім вдалого місяця, перспективного, позитивного. Головне, мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення!